Франчайзинг в Україні набуває все більшої популярності. Зростання цього ринку щороку становить 20%. Сьогодні в Україні вже працює близько 700 франшиз. Лише за минулий рік їх кількість збільшилася на 110, повідомили учасники ринку у ході виставки «Бренд for Rent 2011». Найбільше підприємств за франшизами працюють у сфері торгівлі, зауважують експерти.
Большинство предложений франчайзинговых приходится на сферу торговли. Но это традиционно наиболее популярная сфера. Магазины одежды, бижутерия, то есть все, что связано с какими-то точками по продаже чего-либо, да, ну, то есть ритейл.
Левова частка бізнесу, який працює за франшизами, це дрібний бізнес, обсяги інвестування у який не перевищують 10 тисяч гривень. Для того, щоб розпочати власний бізнес, сьогодні вже не обов'язково купувати франшизу. Деякі компанії пропонують укласти лише один договір співпраці.
У нас не нужно покупать какую-то франшизу для того, чтобы просто войти в этот бизнес. Мы просто берем какую-то там предварительную предоплату, которая позволяет нам надеяться на то, что человек все-таки с серьезными намерениями желает войти в этот бизнес.
Найбільш відомі бренди, представлені на ринку України, які є водночас франшизами, це «Піца Челентано», «Форнетті», магазини «Села», «Мекс» та «Арбер».